Що може відбутися з нами, якщо ми з тих чи інших причин не можемо користуватися косметикою? Знаєте, що я вам скажу? Нічого не буде. Нічого не буде страшного і нічого не буде а, надзвичайного. А давайте подумаємо, що відбудеться з нами, якщо ми зараз от не будемо мати можливість поспати в ліжечку, а будемо мати можливість поспати а, про, ну, повз небо, просто лежачи на землі. Що буде? Перший, е, перше, що ми будемо шукати, ми будемо шукати, там, щоб собі підмостити під голову, але питання заключається в тому, що наш організм, він дуже-дуже і дуже адаптивний. Косметика захищає нашу шкіру від агресії оточуючого середовища, від втрати вологи. І якщо раптом ми не зможемо це перекласти на відкуп косметики, наша шкіра почне захищатися сама. На якийсь час нам вистачить ресурсу. Наприклад, ви спали, спали, спали в ліжку, потім, якщо ви дві-три ночі поночуєте просто неба, нічого в вашому організмі, можливо, дуже сильно не зміниться, якщо ви потім знову повернетеся е, до свого м'якого зручного ліжка. Тобто, якийсь час наша шкіра пробуде на тому ресурсі, який ми маємо. Тобто, якийсь певний час вона не буде відчувати дуже різких змін. А потім буде відбуватися отака от штука. Шкіра почне піклуватися сама про себе. І те, що ми вважаємо недоліками шкіри, це не недоліки, дівчата, це адаптування шкіри до неправильного догляду. Тобто, що почне робитися з нашою шкірою? Перше, ми отримаємо, ті дівчата, які вже доволі дорослі, ми отримаємо пігментні плями. Чому? Тому що ми вважаємо, що пігментні плями – це косметичний недолік. А ні, дівчата, пігментні плями – це не є косметичний недолік. Пігментні плями – це є захист нашого організму. Адже пігмент меланін – це є захисний пігмент. Його головна фраза – захисний пігмент. Від чого він нас захищає? Чому на подряпинах, чому на запаленнях ми маємо пігментні плями? Тому що як тільки в нас починається запалення, наш меланін спрямовується туди, і як тільки виникає натомість, на тому місці меланін, виникає пігментна пляма, одразу запалення а, закривається, воно вже не, не є таке болюче, тобто воно поча, потроху вгасає. Тобто меланін – це є наш захисник, а ми його сприймаємо, о, пігментна пляма прийшла, і типу це погано. Тобто почнуться пігментні плями, тому що пігмент меланін – це є захисний пігмент. Він полізе туди, де були в нас згоряння, де були в нас пошкодження, де ми хімію руки дратували свої. Розумієте?
Тобто ми обов'язково отримаємо, хто схильний, отримає пігментні плями, хто схильний до пігментних плям. Звичайно, ті дівчата, які мають перший, другий фототип, про фототипи ми говорили в іншому відео, і ті дівчата, які потенційно, тобто мають спадковість, спадкову схильність до пігментних плям, світлоокі, світлошкірі, але, в принципі, і дорослі жінки будь-якого віку отримають пігментні плями. Що наступне буде, і це не є, головне, що ви почули, це не є наслідок того, що ви користувалися косметикою, ви відмінили косметику. Ні. Тому що якщо ви захищаєте себе самі, то наш, наш організм починає самозахищатися.
Якщо ви
І це, ну, це нормально.
ви не
Вважали отримання пігментних плям як наслідок того, що ви перестали користуватися косметикою. Ні. Це абсолютно не пов'язані один з одним причини. Тобто те, що ви перестали користуватися косметикою, поява пігментних плям, це наш організм нас рятує, рятує від запалень, закриває нас від згоряння, забирає все те, що він може заспокоїти за рахунок а, того, що з'являються пігментні плямки. Тому не лякайтеся. Зараз я розкажу, як виходити, якщо е, ми потім можемо повернутися, власне, до нормального користування. Наступне, що буде робити наш організм, якщо шкіра себе не захищає, організм починає захищатися власноруч. І наступне – це є гіперкератоз. Тобто наша шкіра буде заростати мертвими клітинами. Ми будемо отримувати щодня захист від нашого організму шляхом того, що він буде зберігати мертву епідерміс, щоб ви не згоріли на сонечку, щоб у вас все було добре, наша шкіра буде нашаровувати мертвий шар для того, щоб, от знаєте, як ми маємо на ручках товстий роговий шар, на п'ятах товстий роговий шар. І от коли на наше обличчя дує вітер, світить сонечко, воно боїться згоріти, і тому воно буде гіперкератозувати. Ваша шкіра буде доволі така щільна, така грубувата на дотик. І третє, що ми можемо отримати, можемо отримати, можемо не отримати. Дивіться, коли це буде залежати більше від погодних умов, в яких ми будемо жити, але, скоріше за все, наша шкіра почне виділяти надлишок жиру. Чому? Тому що коли нашій шкірі не вистачає води, вона починає виділяти надлишок жиру. І тому ви розумієте, що коли до мене на консультацію приходить жінка, яка не має по типу жирної шкіри, ми з вами типу шкіри розбирали, ви знаєте, що жир, жирна шкіра, вона важка, і ми можемо з вами мати носогубні складки, брилі доволі в юному віці, тобто вже близько тридцяти років ми можемо мати і носогубку, і брилі.
Але якщо ми, я бачу візуально, що немає візуальних ознак жирної шкіри, я беру те складку, те складка тонка, а шкіра раптом почала виділяти багато жиру. Це може бути тоді, коли шкіра недоотримує зволоження, недоотримує води, вона не починає виділяти надлишок жиру. Задля чого? Знов-таки, задля того, щоб захиститися від згоряння, від прямих сонячних променів, захиститися від обвітрювання, від зневоднення. Отак. Тобто, ще раз, наша шкіра буде адаптуватися. Так адаптується кожна людина. Адаптується і навпаки. Тобто іноді буває, от людина жила-жила в селі, ходила в туалет на яму. Потім вона приїжджає в місто і, певно, ви дивувалися, ви бачили, можливо, десь в готелях, десь в ресторанах, ви бачили, що заходиш в туалет і бачиш, що хтось ставав ногами на унітаз. Бачили такі сліди? Бо людина просто фізично, її мозок розуміє, є дірка, треба зігнути ноги, якщо ноги не зігнув, в мене не відбудеться процес дефікації. Отак само організм може адаптуватися від гарного до поганого, потім від поганого до гарного. Ну, я собі так фантазую, що якщо раптом ми всі підемо жити в ліс з тої чи іншої причини, то, власне, знайдеться якась людина, яка там від природи дуже потужний хімік, вона нам скаже: дівчата, беремо, вичавлюємо ту рослинку, вона нас буде захищати від сонця, ця рослинка буде зволожувати, ця рослинка буде лікувати запалення, і знову такі собі чи інакше виникнуть лабораторії. Зміниться тенденція до краси. Тобто, якщо зараз, наприклад, тенденція до краси – це е, обозначити обличчя, там, губи там, якоюсь помадою, е, розчесати, зачесати волосся, то тенденція до краси, звичайно, зміниться. Вона буде адаптуватися під, під ті умови, в яких вимушена бути, буде жити та чи інша людина. Тобто і тенденція краси зміниться. Тому ніколи не боїмося. Але це не означає, що якщо ми колись можемо жити в печері, я не, зараз не провокую, я зараз нічого не предрікаю, просто я відповідаю на ваше питання. Чи не виникне в мене залежність від хорошого догляду? Виникне, так само, як у вас зараз виникла залежність до вашого хорошого ліжка, так само, як у вас виникла залежність до нормального харчування. Але якщо ми колись з якоїсь тої чи іншої причини почнемо їсти корінчики, це ж не означає, що вже сьогодні на вечерю ви мусите викопати вашій родині корінчики, щоб вони адаптувалися до, можливо, якоїсь перспективи. Ну це глупо, правда? Тому, угу. А, тому, власне, Тому, власне, не, зараз вже не потрібно готуватися до чогось, просто знати, знати, що не відміна косметики та не відміна ліжка дає вам некомфортне лежання, не відміна ліжка, а просто те, що вам некомфортно в печері. Тому Зараз ми не намагаємося з вами, абсолютно, не намагаємося перестрашитися. Є можливість – користуємося, нема можливості – не користуємося. Але що робити, якщо людина навпаки повертається з нецивілізації в цивілізацію? Наприклад, вона не мала ніколи доступу до якісного догляду, а зараз надивилася отої Євгенії Кононенко і вирішила собі, що вона мусить доглядати за шкірою правильно. Вчора ми пройшли сімнадцять е- кілометрів пішки. І я прилізла додому дуже втомлена, просто дуже втомлена. Яка там маска? Хотіла сказати якесь не дуже красиве слово, але ж я дівчинка, то не можна. І потім я розмовляю з чоловіком і кажу, чуєш, а ота ж Євгенія Кононенко сказала би тако: завтра в тебе важлива подія, завтра ти йдеш до своїх дівчат в ефір. Яка б ти не була втомлена, а ну давай роби маску. І я починаю робити свій догляд, до речі, обов'язково в відпустку, відрядження, це ми окремо, захочете, окреме відео запишемо. Я починаю робити свій догляд і розумію, що в мене все лице просто горить, бо стільки на повітрі пробула, як я ніколи не була, і плюс повітря Будви і повітря Риму – це абсолютно різне повітря, тому що а, сама концентрація пилу в повітрі абсолютно різна. Там море, там пальми, тут суцільні вихлопні гази, ви бачили, скільки машин. Я починаю протирати обличчя, в мене пече, як гірчичник. І я забула з собою взяти крем для обличчя, точніше, я не забула. Я взяла крем, але я взяла крем з ес пе еф фактором. Але ви розумієте, що е, шкода і користь ес пе еф-факторів ще якби вона не врівноважена. Тобто ще не доведено, що ес пе еф-фактори на ніч це є корисно. Тому я вирішила ес пе еф-фактор не наносити, наносити лише саму сироватку. М-м. Хвилинка задоволення. Я нанесла сироватку під маску, до речі, я нанесла сироватку зі стовбуровими клітинами, добре, що вона в мене була. Я нанесла сироватку зі стовбуровими клітинами і закрила її масочкою. За двадцять хвилин, не те, що залишків від маски, в мене нічого не лишилося на обличчі. Тобто в мене всмокталося прям все-все-все. І три натиски на сироватку, три натиски на дозатор сироватки, і повністю всмокталася власне маска. Я нанесла ще бальзам на губи і вляглася спати. А зранку я все це змила і була вдячна за те, що все-таки за свою дисципліну, те, що я то зробила. Але повертаємося з вами, якщо все-таки ви вирішили, кажете, що я вас всіх заразила, і ваші чоловіки питають, чи, чи не хочете ви стати косметологом, я вам відкрию страшну таємницю. Отакі довжелезні мої улюблені нігті, ви бачите на мені останній раз.
В суботу я буду робити собі знову коротенький манікюр. Я знову пішла на навчання. Навчання доволі глибоке, навчання з кінезіології, навчання з остеопатії, тому що я зрозуміла зараз, що все, що я могла для себе зробити і для вас зробити за рахунок доглядової косметики, я вже зробила. Для кого не зробила, передивляйтесь відео. Виплекати епідерміс можна абсолютно не складно. Але ви задаєте питання, що робити зі зморшками на шиї?
Женя.
Женя, що робити з набряками під очима? На жаль, це не завжди те, що можна виправити кремами. І дуже не на довший час це можна виправити пластикою, тому що це все пов'язано все-таки з нашою статикою тіла, це пов'язано з тим, як ми сидимо. Хочеться бути не тільки доглянутою, хочеться бути, знаєте, от чому я пішла вчитися? Тому що та жінка, яку я побачила, їй п'ятдесят шість років, я захотіла бути в п'ятдесят шість років така, як вона. Навчання дороге, я буду вчити і буду вам передавати. Що ж робити, якщо нам треба повернутися? З тих чи інших причин ми занедбали шкіру. От коли, е, на, е, коли ми на семінарах у косметологів були, знаєте, я вам розкажу, як мій шлях до косметології почався. Я ще досить-досить давно е, мала супроводження дівчат, тобто я вела курси самомакіяжу. Це було, ну, майже там, майже двадцять років тому. Я вела курси самомакіяжу, і дівчат дуже був сильний запит по косметології. А оскільки я була тільки фахівцем з декоративки, я не знала, що робити з косметологією, і я почала ходити на всі, всі семінари до косметологів. Ви знаєте, вони мене дуже щиро приймали, пускали. Я сиділа так, сімдесят, вибачайте, сімдесят відсотків інформації для мене було заскладними, але тридцять я могла дуже добре застосовувати для консультації з моїми клієнтами. Далі я пішла працювати в Брокар. Ні, я не буду брехати, надовго я там не залишилася, але там було дуже класне навчання, нас прогнали по всіх лінійках, які є в магазині, і я вже могла виконувати шопінг-супровід дівчат в Брокарі. І коли нам треба було показати е, дію якоїсь маски, то брали, дівчата, брали найдоглянутішу жінку. І якщо ми хочемо продемонструвати дію якогось засобу, то брати шкіру недоглянуту, гіперкератовану – це хибна штука. Чому? Тому що через товстий шар е, мертвих клітин не пролізе догляд. Це уявіть. Отак само нутриціологи кажуть, якщо ви не почистили кишківник і п'єте БАДи, БАДи пройдуть повз, тому що наш кишківник спочатку треба почистити. Нехай я не кажу там якимось навмисним очищенням, але просто великим вживанням клітковини. Е, коли ми повертаємося до нормального життя, тобто ми з якоїсь тої чи інакшої причини не доглядали за своєю шкірою і повертаємося до нормального життя, з чого треба почати? Перше, треба зрозуміти, як відреагувала наша шкіра – гіперкератозом чи лущенням. Якщо вона заросла, вона стала тьмяною, стала менше чутливою, то треба забрати гіперкератоз для того, щоб через шар мертвих клітин впровадити догляд. От ви всі любите міорелаксанти, ви запитуєтеся, коли вони подіють, коли вони подіють. Дівчата, в мене міорелаксант діє за двадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин після нанесення, тому що епідерміс витончений. Якщо ж ви заросли мертвим епідермісом, першими ми мусимо почати з того, щоб зняти мертвий епідерміс. Тобто спочатку ми мусимо його забрати. Наразі скрабу ніхто не робить. Це раніше, двадцять років тому, для демонстрації маски казали, що давайте почнемо підготувати. Скраб – це не була взагалі окрема процедура. Казали, давайте підготуємо нашу шкіру до демонстрації маски. Тобто скраб не був окремою процедурою, це була просто така підготовча процедура. Наразі скрабів немає. Наразі в нас все є на основі хімії, тобто це кислота, ми наносимо, вона розчиняє гіперкератоз, якщо у вас немає пігментних плям, немає лущення, немає почервоніння, але шкіра тьмяна, товста, з великою кількістю поверхневих зморшок, нечутлива, абсолютно, ще була скатка, та абсолютно спокійно при такій шкірі ми з вами беремо сироватку з альфа-гідроксильними кислотами, сироватку від пігментації, вона теж містить кислоту, сироватку з вітаміном С і починаємо розчинювати свій мертвий епідерміс.
Що
Тобто ви починаєте забирати мертвий епідерміс. Ви на постійній основі вводите в свій догляд очищення і тонізування. Починаємо впроваджувати маски, які забирають поверхневий шар з епідермісу. Так само маска з альфа-гідроксильною кислотою, маска з вітаміном С, маска антиакне, це все містить в собі кислоту. Починаємо спочатку, тобто починаємо з очищення, тонізування і, увага, якщо ваша шкіра не лущиться, якщо вона тьмяна, якщо вона не така суха, беремо очищення, тонізування для сухої нормальної шкіри. Якщо ж ваша шкіра чутлива і лущиться, чутлива, лущиться, вона така, як шкіра в маленької дитинки, вам буде підпікати тонік. Не лякайтеся, це не є проблема. Вчора в мене обличчя горіло від тоніка, просто горіло від тоніка. Сьогодні зранку я протерла тим самим тоніком, і в мене обличчя вже не пекло. Тому, якщо вам пече тонік, легке є гіперемія, легке почервоніння, це не означає, що вашій шкірі погано. Дівчата, це не означає це. Це означає, власне, те, що ваша шкіра зараз втратила е, трошечки епідермісу.
Далі, зараз, якщо ви повертаєтеся до нормального догляду, брати креми з міорелаксантами для гіперкератованої шкіри немає ніякого сенсу. Візьміть базові креми, візьміть двісті п'ятдесят мілілітрів хорошого базового крему, крему з вітаміном С, крему антиакне, крему те, що містить трошечки кислоти, і доглядайте, починайте доглядати за шкірою. Але якщо ви вийшли з недогляду через чутливість, таке теж буває. Суха шкіра, як у мене, жирна, виходить через гіперкератоз. Нормальна може вийти через гіперкератоз. Суха така, як у мене, скоріше за все, вийде через лущення і почервоніння. А тоді ми з вами вже беремо те, що може відновити епідерміс. Мені дуже сильно подобається серія з стовбуровими клітинами. Сироватка мені зараз кусає шкіру до крові, жартую. Прям кусає, кусає, але на ранок я встаю здорова. Серія зі стовбуровими клітинами, вона легенька, вона тоненька, вона дуже приємна по відчуттях. Це одна з найлегших по структурі серія з точки зору кремів. Серія з равликом, вона щільніша, але вона теж дуже сильно загоююча. Вона класна навіть коли опіки, коли постакне, коли постпілінги, тобто дві серії є відновлюючі, одна просто трошки більше легша, це серія зі стовбуровими клітинами, і вона трошки дешевша. А друга серія, це серія з равликом, вона є трошки щільніша, вона неймовірна теж на запах, вона трошки щільніша, більше для сухої чутливої шкіри, теж неймовірна. І що робити, коли очі, очі, от ви дивитесь, вони сухі, вони просто шкіра біля очей драматична, отам нема підшкірної жирової клітковини, і вже можете одразу стартувати з крему Рінова довкола очей, або з крему зі змійки довкола очей. Стартуйте одразу з класного. Стартуйте одразу з серйозного для того, щоб побачити результат. Відновлюйте свої губи, повертайтесь до нормального життя. Для чого ми доглядаємо за шкірою? Ми доглядаємо за шкірою, власне, з одної причини, щоб про шкіру протягом дня не думати. Щоб вона не їла тональний крем, щоб вона не їла наші коректори, щоб вона не їла наші рум'яна. І, до речі, коли ви подорожуєте і не берете з собою косметичку, а ви не думаєте про те, що флора в Єгипті, флора в Туреччині, мікрофлора в інших країнах, вона не подібна до нашої, і ми не маємо до неї імунітету. І чому ви можете провести нову висипку? Тому що хтось, хто має інший мікробіом, протер ваші, блін, ем, перепрошую, слухавку, ви дзвоните на рецепцію, а там прийшла перед тим, є, прийшов єгиптянин, її протер. Вам поміняли наволочку теж люди з іншою мікрофлорою, з іншим мікробіомом. Ну, просто вважайте на те, що інші країни мають абсолютно... Ну, давайте, я взялася за ручку кави, після того я собі почухала. Розумієте, я сходила в туалет. Звичайно, якщо я ліктем відкрила двері, то я молодчинка. Якщо я забулася і ліктем не відкрила двері. Ну, розумієте? Тому Обов'язково, коли я їду на відпочинок, в мене косметичка займає, ну, чверть моєї валізи. Якщо я лечу з валізою, якщо я лечу без валізи, то інше. Я думаю, що хороший був ефір. Долучайтеся до групи вайбер, ставте лайк цьому відео.